Добрий день, шановні пані та панове. Добрий день, телеглядачі. Сьогоднішній брифінг присвячений важкій темі, тому що я хотів би привести кілька конкретних прикладів того, як не варто поводитися чиновникам з родинами загиблих і поранених. Ви знаєте, війна проявила як найкращі якості українських громадян, так і, на жаль, у деяких найгірші якості. Найкраще, це ми знаємо, це люди, які пішли добровільно зі зброєю в руках захищати нашу вітчизну. Це герої України. Найкраще – це ті волонтери, які збирають на амуніцію, збирають і відправляють їжу. Фактично ми знаємо, що, на жаль, не держава, а здебільшого волонтери взяли на себе обов'язок фактично підтримувати наших добровольців і нашу армію амуніцією, одягом, їжею. В шпиталях так само працюють волонтери. І оце позитивне, великий позитив. Це дух нації, який прокинувся, який проявив солідарність, проявив доброту, проявив взаємодопомогу. А в той же час ми повинні говорити і про тих, хто, на жаль, наживається на війні. Це конкретні люди, олігархи, яких не повністю відсунули, а декого навпаки тепер нові олігархи присмокталися, і вони перепродають або ті ж самі тепловізори, ті ж самі бронежилети, або сухі пайки. І так само потрібно говорити про чиновників, які не вповні допомагають, хоча могли б допомогти. От кілька конкретних фактів. Я повернувся з округу, де зустрічався, це Коломийщина, Городенківщина, де зустрічався або з родинами загиблих, або з самими пораненими. От дивіться, підполковник Сергій Лисенко, герой, який загинув на Донеччині. Він, хоча родом з Коломиї, він служив в Кіровограді. За кілька днів до відправлення на Донеччину він отримав квартиру. Ви знаєте, як важко військовим цю квартиру вислужити. І він пішов на фронт. Вже кілька днів він встигнув отримати ключі, пожити в цій квартирі. Після того, як він загинув, цю квартиру відібрали. Я написав листи до місцевої влади, щоб квартира залишилася його батькам, для яких би це була підтримка. От мені прийшла відмова від Кіровоградської міської ради, від виконавчого комітету. Можливо, згідно юридичних норм, цей виконком і спирається в крючкотворстві на якісь букви закону. Питання в тому, як допомогти людям, які або загинули, які поранені. І оце приклад. Я звернувся зараз до інших депутатів, зокрема Сергія Михайленка, який керує нашою структурою в Кіровограді, для того, щоб це питання вирішити. Аналогічно звертаюсь до журналістів, як місцевих в Кіровограді, так і всеукраїнських. Це конкретний приклад. Ще раз кажу, герой України, підполковник, який отримав Бо отримав нагороду перед тим, і квартиру у нього забрали. Наступний приклад. На жаль, ще один пов'язаний з загиблим. Це родина Кабалюк з села Великого Ключева. Я був у них вдома, страшенно хвора пані Марія. Я, звичайно, написав і Міністерство охорони здоров'я, і прем'єр-міністру це депутатське звернення щодо допомоги, тому що вона майже не пересувається, вона втратила зараз годувальника. Але знову про чиновників. Ви знаєте, ну, за попередні, хоча бандитська влада, мені вдалося по округу тоді 9 чоловік домогтися, щоб їх профінансували їхні операції безкоштовно з боку Міністерства охорони здоров'я. Зараз навіть родинам загиблих такого поки що допомоги не йде. А ці селяни, яким, ну, немає можливості зробити великі операції. В той же час звертаюсь, Сергій Кабалюк, який загинув, був в батальйоні «Донбас». Його мати сказала, що за 3 місяці він отримав лише 1200 гривень. За 3 місяці. Нам стверджували, нам говорили, що кожен з військових, тим більше в добровольчих батальйонах, отримає належну соціальну допомогу. 1200 гривень конкретно загиблий за 3 місяці. От хто з чиновників або не забезпечує, або розкрадає ці гроші? У мене це велике питання. Ну і ще один з таких прикладів. Звернувся поранений, 2 дні тому зустрічався, це Богдан Матрук. Він прийшов до мене поранений в ногу. Зрозуміло, що так само до Міністерства охорони здоров'я написав звернення, прохання. Але мене здивувало, він в батальйоні «Шахтарськ». Він досі не має повністю документів, що він був в зоні проведення антитерористичної операції, а відповідно він не може сподіватися повністю на соціальну допомогу. Більше того, каже, що під загрозою зараз переформування батальйона, і якщо буде в новому батальйоні, то взагалі він не буде зазначений, що він перебував в зоні фронту. От черствість, сухость чиновників, які повинні допомагати в першу чергу пораненим, родинам потерпілих, родинам загиблих, вона вибивається з загального українського піднесення. Мені здається, що окрім боротьби з корупцією на горі, нам потрібно навчитися тиснути на цих чиновників, які просто зараз не проявляють нормальних людських якостей по відношенню до наших героїв. І в той же час, окрім черствості чиновників, здається, є і спеціальний саботаж, і навіть контрборотьба. Вчора я заїхав спеціально після прес-конференції, яку давав батальйон «Айдар», зокрема комбат Мельничук. Ви знаєте, що двох айдарівців намагалися засудити за те, що вони затримали сепаратиста. І вони виходять зараз під заставу лише, якщо не помиляюсь, 48 тисяч гривень. Тобто виходить, що на допомогу Потерпілим, пораненим, родинам загиблих коштів нема, натомість суди приймають рішення проти наших захисників. Отже, окрім проблем на самій горі, нам потрібно кожному конкретному питанню навчитися допомагати людям і навчитися тиснути або боротися з чиновниками. Дякую за увагу.
Переходимо до запитань. Телеканал «Інтер», будь ласка.
Коротеньке питання з приводу сьогодні ухвалених законів антикорупційних. Що ви думаєте, чи запрацюють вони як швидко? І що б ви змінили, можливо, до другого читання?
Сьогодні надзвичайно важливе рішення, яке прийняла Верховна Рада, боротьба з корупцією, тому що всі ми, коли стояли проти Януковича, ми сподівалися, що не просто його виженемо і повернеться демократія, за яку ми боролися, коли виборювали незалежність. Ми сподівалися, що буде і боротьба з корупцією, в якій зараз гине вся країна. Натомість ми бачимо, півроку немає економічних реформ і немає реальної боротьби з корупцією. На жаль, повертаються, і про це говорять дуже багато українців, схеми, навіть повертаються і конкретні чиновники доби Януковича. Тому сьогодні надзвичайно важливе рішення. Але подивіться, не дай Боже, щоб не перетворилися, як було під час закону про люстрацію, за яку ми боролися в 90-х роках, яку нарешті ми вибороли цей закон про люстрацію. І подивіться, проголосували, тиждень чи навіть 10 днів цей закон не вивішувався на сайті Верховної Ради, якісь були з ним маніпуляції, і через тиждень призначаються новою вже владою керівником Державної агенції з приводу відбудови інфраструктури Донбасу, такий собі пан Ніколаєнко, який був губернатором за часів Януковича і який виступав проти Майдану. Тобто закон про люстрацію прийнятий, натомість чиновники доби Януковича далі призначаються на посаду. От з одного боку добрий закон і абсолютно ніякої реалізації. От не дай Боже, щоб не було так з законодавством по боротьбі з корупцією, яке ми сьогодні прийняли, і невідомо, як воно буде виконуватись. Тому тиск від суспільства повинен продовжуватись. Тиск від суспільства – це значить тиск від громадськості, тиск від журналіста, від громадських організацій. І саме тоді реально запрацює боротьба з корупцією.
Що б дозмінили, можливо, якісь правки будете вносити до другого читання на наступний тиждень?
Я думаю, що до наступного тижня потрібно не лише вносити правки в законодавство, а потрібно думати про ті закони, які, на жаль, протягом півроку ми не встигли приймати. Я був здивований, що сьогодні, наприклад, Верховна Рада працювала лише півдня. Ну що це таке? Неодноразово ми ставили питання, наприклад, про повернення до пенсійної реформи, по реорганізації і перегляду цього закону. Нагадаю, що перед Майданом всі опозиційні фракції, всі опозиційні депутати, якими ми були, говорили про необхідність перегляду пенсійної реформи, яку прийняли попередній режим. А тепер півроку і це заболталося, це забулося. Мені здається, що є ще час в цій Верховній Раді повернутися до тих законів, яких реально чекає суспільство, які нагальні.
Тому що суспільство, окрім демократії, чекає все-таки покращення соціального стану, покращення добробуту. А подивіться, за півроку у нас іде погіршення соціального стану у звичайних громадян. В кожному селі мене питають, як прожити на 1000 гривень. І, перепрошую, не в цьому винна війна, а винувата значною мірою відсутність економічних реформ протягом півроку. Отже, якщо необхідна додаткова законодавча база, її потрібно прийняти, а якщо цього недостатньо, значить потрібна ротація в економічному блоці уряду. Дякую.